Всім привіт! Ми сьогодні з вами їдемо в храм в Торонто. Всередині храму знімати не можна, принаймні не можна було декілька років тому. Якщо можна буде, то я вам покажу. Отже, це індуїстський храм, він був побудований в 2007 році. Декілька років тому, коли я тільки приїхала в Канаду, я там була, але він був на реконструкції вже. Тому хотілося б побачити це якби в повній красі. І вхід в цей храм він безкоштовний, але там можна залишати пожертви всередині вже. Про що ми не знали минулого разу, у нас не було з собою готівки. Заїхали на заправку за кавою і за колою. 100%.
Да?
Да.
О, в нашей есть.
О, да. Ага. А ти яку?
И все, да?
Да. Канадський. Triple-triple. О, різниця.
Кольцо забув, візьму іншого.
<laughs> Половина.
Te quiero a ti, te quiero a ti, a ti, a ti, a ti. Pero te quiero a ti, te quiero a ti, a ti, a ti, a ti, a ti. Te quiero a ti, te quiero a ti, a ti, a ti, a ti. Pero te quiero a ti, te quiero a ti, a ti, a ti, a ti, a ti.
Ми ще заїхали за French fries. До речі, в Канаді картопля фрі називається не картопля фрі, а French fries. Французька картопля. Якщо ви прийдете і скажете... Літачки літають. А якщо ви прийдете і скажете, що ви хочете картоплі фрі, то максимум вам просто безкоштовно дадуть ось цю картоплю. Що, в принципі, також не так вже й погано, але все-таки. Ми тут обходимо Ой! Так, це я виріжу. Ми тут обходимо іншим боком, щоб не йти на drive-thru. А, до речі, ну, ми молодці. Ми йдемо просто Іншої drive-thru. Хотіла біля Тім Хортонса йти, то прийшлось сюди. Картопля 4 бакса. Large.
Що дуже цікаво, що цей храм, він розташований, в якійсь такій місцевості дивній, де купа всіляких там заправок, заводів, ось такого ви прямо тут бачите, так? І декілька років тому, коли ми вперше сюди приїздили, ми подумали, що ми, явно десь загубилися, тому що зовсім не схоже на те, що ви зараз будете бачити. Якщо чесно, навіть не хотіла ось це все підрізати, хотіла, щоб ви побачили, наскільки цей храм схований, в якій місцевості. Ніколи б не здогадалися, якби от ціленаправленно туди не їхали.
Te quiero a ti, a ti, a ti, a ti, a ti. A ti, a ti. A ti, a ti. Te quiero a ti, te quiero a ti, a ti, a ti, a ti. Pero te quiero a ti, te quiero a ti, a ti, a ti, a ti, a ti. Te quiero a ti, te quiero a ti, a ti, a ti, a ti. Pero te quiero a ti, te quiero a ti, a ti, a ti, a ti, a ti.
Ось нарешті ми дістались.
Дві частини. Перше, в першу перехід, ось цю перехід з цієї, потрібно буде вдягнути, якщо ви приїдете сюди влітку, у вас буде відкритий одяг, там є, я навіть не знаю, як це правильно назвати, але це не те, щоб сарі, але там є така тканина, якою потрібно буде якби закритися, тому що не можна заходити в їх храм так.
Ми зараз з вами ближче підійдемо, бо мої вже дуже-дуже поспішають. <laughs> Чомусь на міні-Тадж-Махал схоже. Ой. Пам'ятаю перший раз, як ми сюди приїхали, а ви якщо помітили, ми коли їхали, то тут був такий райончик, ну, заводи, магазини. І тут раптом ні звідки ось така краса. Там різьблення. Так навіть і не скажеш, що він з 2007 року тут всього-навсього. Це тут їхні святі, напевно, так правильно назвати? Ось вирізблені повністю. Можна ходити, немає тут ніяких заборон, знімати можна. Зовні точно можна знімати. Я прочитала, що не можна для комерційних цілей, а для особистих, то будь ласка. Краса. А всередині ми будемо заходити тією частиною, але ми будемо в цьому залі, напевно. Всередині таке не можна знімати нікому, але дивіться, як тут гарно. <laughs> Мої замерзли. О, дуже красиво. Ага, вхід безкоштовний, але можна пожертви давати. Здається, я вам вже це говорила. Все, заходимо. Ще дуже багато людей. У них, напевно, служба зараз буде. Один чоловік нас запитав, як нам сподобалось всередині. А всередині там музей, потім там, ось там, де я вам показувала, ось в цій частині, там місце для молитви. То там не можна всередині ніде знімати. От, дуже гарно. Це взагалі самим треба бачити. А, і там ще магазинчик з солодощами. Ну, там взагалі багато різних частинок. Якби. Ось побачите, тут купа машин вже. Ми приїхали, було трішки менше, але все одно. А минулого разу ми їздили, то минулого разу ми, напевно, в будній день приїхали і якби <laughs> не так багато людей було. От. Зверху, там, де люди моляться. Ага, взагалі, ви заходите, ви відразу мусите зняти взуття. Всі. Окремо чоловіки, окремо жінки. Про верхній одяг я вам вже говорила, що якщо ви приїжджаєте влітку, то бажано або приїжджати в чомусь такому, що вже закрите, або вам тут дадуть ніби Ось той спеціальний одяг, щоб ви вдягали, бачите, вже сонечко заходить. От, люди, як я вже казала, безкоштовно, вхід безкоштовний. В музей вхід для дітей $3, для дорослих 5, ну, взагалі таке. І солодощі тут продаються. Солодощі, снеки всілякі. Саме от їхні, також дуже смачні. Ми минулого разу щось купували, і цього разу так само. Боже, це я перший раз так знімаю, що стільки людей і всі дивляться, що я знімаю. Вам просто не видно, але тут <laughs> реально всіх багато. От, взагалі нам дуже сподобалось. Мамі дуже сподобалось. Це вона ще не бачила. Минулого разу ми коли приїхали, були ось цій великій частині, там, де моляться, то там було темно, там було таке фіолетове світло. Ну, взагалі, і там чути, коли монахи моляться. Я не знаю, чи це записи, чи це вони дійсно моляться, але там це чути. Там є коробочки для пожертв. Минулого разу, як я сказала, ми <laughs> не взяли просто з собою готівки. Цього разу ми взяли готівку, трошки пожертвували, взагалі дуже класно було. От. Я думаю, як тато мій приїде, то так само сходить сюди, бо тато взагалі любить всі ось ці релігійні, культурне, все нове. Взагалі він мене з цією релігією, в принципі, і познайомив. У нас вдома в нього була знайома, котра, ось я не знаю, чи це вона була крішнаїзм чи індуїзм, як правильно. Ну, коротше, от він мене приводив до ось цих знайомих, вони мені все розказували. Вони дуже класні свята для дітей влаштовували, типу, щоб діток з цією культурою знайомити. Але це, знаєте, це було, типу, не так, що от там ви до нас прийдіть, ми вам розкажемо, так? А дуже, дуже ніжно, вони просто розповідали. От. Всім, кому цікаво, то вони всім розповідали. Загалом дуже мені... Уп, sorry. <laughs> Дуже мені сподобалось. Ми вже другий раз, я думаю, ще пару разів приїдемо. Я ж кажу, в чому Канада класна, це в тому, що можна ось це все, якби дотягнутись рукою за годину їзди від нашого міста, ви ось таку красу можете побачити. От, а тепер додому. Додому ще їхати годину, як я сказала. Ще, може, заїдемо, щось смачненьке купимо. Солодке купили. І ось це. Хочу спробувати. Не знаю, чи це солодке, чи ні. Щось таке. Я думаю, от коли ми з татом ходили до його знайомих, вони нас пригощали чимось дуже схожим. Я навіть не можу це ніяк описати. Це ніби смажене, але соковите, як фрукт. Дуже класно. Солодке. <laughs> І, певно, дуже калорійне.
Ось така поїздка в нас сьогодні була. Всім гарного дня, бережіть себе.
Te quiero a ti.
Te quiero a ti, a ti, a ti.